В Україні можна вийти на пенсію не в 60, а в 50 років, та ще й отримувати при цьому більше грошей. А яким чином це можна зробити і що для цього слід робити, розповім у цьому відео. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. На сьогодні в Україні понад 10 мільйонів пенсіонерів, а середня пенсія складає 6410 гривень. Враховуючи, які сьогодні ціни на продукти харчування, то прожити на таку пенсію складнувато. Але це ще півбіди, бо понад 55% пенсіонерів не мають і 5 тисяч гривень пенсії. Як вони виживають? Питання риторичне. Хтось економить на всьому, що тільки можна, комусь допомагають діти, але загальна риса така, що наші пенсіонери ледь зводять кінці з кінцями. Бо погодьтеся, що навіть на 5-10 тисяч, а такі пенсії отримують 29% пенсіонерів, прожити з нашими цінами досить важко. Як покращити ситуацію? Нова пенсійна реформа і запровадження на рівні держави накопичувальної пенсійної системи. Вона ситуацію мала б в теорії покращити. Нагадаю, зараз наші пенсіонери отримують свої пенсії по солідарній системі. В чому різниця між ними? При накопичувальній системі частина заробітної плати громадян відраховується на їхні особисті накопичувальні пенсійні рахунки. Відповідно, скільки грошей відклав, таку суму і матимеш. Тоді як у солідарній поточні пенсійні виплати фінансуються за рахунок внесків працюючого населення. Хоча і накопичувальна система не є панацеєю від усіх бід, та її в Україні як обов'язково немає і не скоро буде. А гарні доходи пенсіонери мати хочуть. Тож чи є вихід із ситуації? Так, є. Ще й можна вийти на пенсію раніше і при цьому отримувати більше грошей. Спершу я назву інструменти, які допоможуть українцям мати кращі пенсії, а далі вже детальніше про них розповім. Отже, інструменти – це недержавні пенсійні фонди, банківські депозити, а також інвестиції від нерухомості до цінних паперів і дорогоцінних металів. Всі ці інструменти потребують вивчення чи хоча б розуміння, але вони можуть стати гарним додатком до основної пенсії. І також це вимагає вашої безпосередньої участі. І чим раніше ви почнете відкладати у вашу старість, тим краще доходи ви матимете, коли вийдете на пенсію. Чи є оптимальний старт для накопичення? Взагалі, чим раніше, тим краще. Можна почати накопичувати, коли людина починає працювати, а потенційні виплати можуть стати потужною основою, щоб закрити базові потреби пенсіонера навіть за відсутності державної допомоги. Як зазначають наші колеги на сайті Finance.ua, як і в інвестиціях, варто диверсифікувати ваш пенсійний портфель, розклавши ваші кошти по різних кошиках, наприклад, у НПФ, акції, облігації чи нерухомість. Такий підхід знизить залежність від одного джерела доходів та підвищить фінансову стабільність, коли ви вийдете на пенсію.
А тепер детальніше розповім про ці інструменти для вашого пенсійного збагачення. І почну з недержавних пенсійних фондів. На сьогоднішній день в Україні діють десятки таких фондів. Як це працює? Особа підписує пенсійний контракт та вносить кошти на свою пенсію. Причому відкрити рахунок можна не лише на себе, а й на родичів. А щоб кошти не згоріли від інфляції, то компанія з управління активами від імені НПФ інвестує гроші у найбільш вигідні фінансові інструменти. Відповідно, накопичення зростають завдяки регулярним внескам доходу від інвестування та його капіталізації. А досягнувши пенсійного віку, вкладник отримує виплати. Тобто ви інвестуєте у свою старість, а почати інвестувати в НПФ можна з будь-якого віку. Наприклад, батьки можуть відкрити рахунок навіть для новонародженої дитини, забезпечивши її майбутнє. Слід пам'ятати, що зняти кошти достроково, навіть якщо ви передумали і вирішили розірвати пенсійний контракт, неможливо. Початок виплат починається за настання визначених умов. Основною з них є досягнення віку, з якого учасник вирішує почати отримувати свої накопичення у межах, передбачених законом. Цей вік може бути нижчим за загальновстановлений, але не більше ніж на 10 років до моменту, коли настає право на державну пенсію. Тобто, якщо ви по закону виходите на пенсію в 60, то почати отримувати виплати в НПФ можна з 50 років. Та є винятки з правил. Якщо ви виїхали на ПМЖ за кордон, чи отримали інвалідність, чи у вас критичний стан здоров'я, ви можете отримати накопичення достроково. Якщо особа помирає, то її рахунок успадковується за заповітом або за законом. Які ж ризики є з НПФ? Оскільки фонд не гарантує вкладнику визначеної дохідності, а її розмір залежить від ефективності інвестування коштів, то в разі ризикових інвестицій вкладник може зазнати збитків. Тобто ви довіряєте свої кошти НПФ. А чи може фонд зібрати кошти і зникнути? В принципі, ні, бо діяльність фондів контролюється державними органами. Втім, ризик є, і, як я сказала вище, якщо фонд проводитиме ризикові операції з інвестування коштів, то й доходів може не бути. Зазначу, що діють певні обмеження на ризиковану діяльність фонду, і зазвичай фонди намагаються діяти за принципом краще менше, але надійніше. Та якщо ви не хочете довіряти свої кошти НПФ, тоді для вас може бути корисним один із наступних інструментів. Почну з інвестицій в нерухомість і землю. Перевагами може бути висока дохідність. А які ризики? Як пишуть наші колеги із сайту Finance.ua, це дуже ризикована інвестиція, особливо якщо йдеться про комерційні та житлові будівлі. Плюс це можуть бути великі витрати, а рівень потенційних доходів, які ви можете отримати, залежить від вартості та ліквідності об'єкта, розташування, особливостей будівлі чи ділянки. Наступний інструмент – це вже інвестиції в цінні папери, різноманітні акції чи облігації.
Якщо порівнювати з інвестиціями в землю чи нерухомість, то тут значно менша сума може знадобитися для старту. Але щоб вкладати в це гроші, треба або самому розумітися на цьому, або платити брокеру, який буде за вас інвестувати чи вам допомагати. І якщо ви самостійно захочете цим займатися, то треба буде постійно моніторити цей ринок, слідкувати за компаніями. Як зазначають наші колеги із сайту Finance.ua, основними ризиками є валютні та регуляторні. До валютних можна віднести коливання курсу, а до регуляторних – зменшення дохідності через зміни в законодавстві. Щоб зменшити ризики, слід цікавитися фінансовими ринками, навчатися і здобувати знання, ну або ж знайти брокера. На відміну від недержавного пенсійного фонду, тут ви самі вирішуєте, куди вкласти кошти тощо. Ну а якщо ви не хочете мати справу з акціями чи нерухомістю, то можна використовувати простий і зрозумілий спосіб, щоб зберігати кошти. Це банківські депозити. Щоправда, відсотки оподатковуються, а у довгостроковій перспективі депозити часто не наздоганяють інфляцію. Втім, накопичити певну суму до старості ви зможете. До речі, обрати надійний банк і найвигідніший депозит вам допоможе розділ «Депозити» на сайті Finance.ua. Там ще й можна бонус приємний отримати. Посилання залишу в описанні під відео. Ну і ще один інвестиційний інструмент для майбутніх пенсіонерів – це інвестиції у дорогоцінні метали, найпопулярнішим серед яких є золото. А оскільки його вартість у довгостроковій перспективі зростає, тож це непоганий спосіб не лише зберегти, але й примножити власні накопичення. Як зазначають наші колеги з сайту Finance.ua, також можливі інвестиції в срібло, платину та паладій. Останні два метали високо цінуються в часи, коли економіка процвітає, а от під час криз їх продавати невигідно, бо вони падають у ціні, а продавець ризикує втратити кошти. Щодо срібла, то це порівняно дешевий метал, тому значні прибутки тут малоймовірні. Що стосується золота, то інвестувати можна через купівлю фізичних монет чи злитків або ж через придбання з безготівкового рахунку, а саме золото зберігається у банку. У першому випадку інвестору варто самому подбати про зберігання активу. Ось такі є на сьогодні інструменти для того, щоб на пенсії жити, а не виживати. Ой, забула, ще можна кошти зберігати у банці чи під матрацом. Це такий олдскульний варіант. Щоправда, ваші кошти, якщо вони не у валюті, знецінюються, тож це такий собі варіант для наших бабусь та дідусів. А ви відкладаєте собі на пенсію? Якщо так, то якими інструментами користуєтесь? Діліться вашим досвідом у коментарях. А у мене наразі все. До зустрічі на нашому каналі.